Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни математики. А зараз я пропоную пограти з геометричними фігурами. Погляньте, як багато у мене геометричних фігур. І всі вони різні за кольором, за формою, за розміром. Давайте на верхню смужку викладемо всі маленькі геометричні фігури. Це у нас круг, це трикутник, ще один круг, квадрат, знову трикутник та ще один круг. Всі ці геометричні фігури схожі за розміром. Вони маленькі, але різні за формою та за кольором. А чи є серед цих фігур фігури, схожі за кольором? Так, це блакитні круги. Молодці, малята. А тепер подивіться, скільки у нас великих геометричних фігур залишилось. Так, три. А яка спільна ознака великих геометричних фігур? Так, вони схожі за розміром, але різні за кольором та за формою. А ось погляньте, малята, у мене є картки з отворами. Круглий отвір, трикутний отвір та квадратний отвір. Давайте з вами обведемо пальчиком отвори та скажемо, яка це фігура. Це круг. Він круглий. Це трикутник. У нього три кути. Це квадрат, у нього чотири кути. Молодці, малята! А тепер нам треба до кожного отвору підібрати геометричну фігуру. Давайте спробуємо спочатку закрити отвори маленькими геометричними фігурами. Так, трикутник, круг, квадрат. Скажіть мені, малята, чи підходять ці геометричні фігури до наших отворів? Ні, не підходять. А чому? Тому що вони різні за розміром. Геометричні фігури маленькі, а отвори великі. Давайте отвори закриємо великими геометричними фігурами. Круг, квадрат, трикутник. А зараз підійшли наші геометричні фігури? Так, молодці, малята. А я, малята, виклала візерунок із геометричних фігур. Ось він на верхній смужці. Давайте назвемо, які там геометричні фігури.
Трикутник, круг, потім квадрат, ще круг і ще трикутник. А на нижню смужку я не встигла викласти цей візерунок. Допоможіть мені, будь ласка. Я тільки виклала першу геометричну фігуру. Яка вона? Блакитний трикутник. А яка ж буде наступна? Так, червоний круг. Потім зелений квадрат. Потім жовтий круг. Останній фіолетовий трикутник. У мене є дві великих геометричних фігури – круг та квадрат. Я пропоную вам у круг скласти всі геометричні фігури, схожі за формою. Подивіться уважно, які фігури ми покладемо в круг? Так, це круги, бо вони всі однакової форми. Червоний, жовтий, зелений, блакитний і ще один блакитний. А у квадрат ми складемо фігури, однакові за кольором. Це які? Блакитний квадрат, блакитний трикутник і ще один блакитний квадрат. А тепер давайте з вами розглянемо у квадраті всі геометричні фігури. Чи вони всі однакові? Що в них спільного? А що різне? Спільне – вони схожі за кольором, а різне – вони різні за кольором та формою. А тепер давайте розглянемо круг. Які геометричні фігури тут? Так, круги. Що спільного тут? Всі круги однакової форми. Вони круглі. А чим вони відрізняються? Розміром та кольором. А чи є тут фігури одинакового кольору? Так, блакитні круги. А тепер подумайте мені, скажіть, чи можемо ми два блакитних круга перекласти до квадрата? Так, можемо. А чому, як ви думаєте? Тому що вони також такого ж блакитного кольору, як і інші фігури в квадраті. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалося грати з геометричними фігурами та подорожувати країною математики. А зараз, малята, до побачення, до зустрічі!